Хто такі проектори? Це люди, які прийшли більше цікавитися іншими людьми. Це люди, які вміють дуже класно допомагати іншим людям. Це люди, які дуже класно бачать таланти і розпізнають дари інших людей. Проектор, на відміну від генератора, якраз має навпаки зациклюватися не на собі, а більше цікавитися іншими людьми, бачити їх таланти, розпізнавати ці таланти. Суперсила проектора – це дуже класно вирішувати організаційні моменти. Саме через це дуже часто проектори – це прекрасні організатори, адміністратори, гіди. Це також дуже класні психологи, тому що вони вміють бачити потенціал людини, вміють розкривати потенціал людини, да, вміють допомагати пропрацювати різні блоки. І взагалі через те, що проектор, він в буквальному сенсі, як проектор підсвічує іншій людині все про неї. Проектор має дуже цікаву стратегію. Більш того, дуже часто проекторів дратує їх стратегія, тому що вона полягає в тому, щоб чекати якогось запрошення. Але насправді тут дуже така важлива деталь, яку має знати кожен проектор. Запрошення потрібно проектору для того, щоб отримувати енергію на різні проекти. Запрошення проектору потрібно чекати тільки в деяких конкретних напрямках. А запрошення в стосунки, запрошення в роботу, в проекти, запрошення до переїзду, да, в інше місто або в інше житло, і запрошення, в принципі, там, де стосується інших людей. Тобто там, де є інші люди, там має прийти від людей це запрошення. Чому так важливо проектору чекати це запрошення? Тому що проектор – це не енергійний тип, да? Тобто в нього немає своєї стабільної енергії, як у генератора, наприклад. І саме тому проектору потрібне це запрошення, тому що через запрошення приходить ось ця транзитна енергія, за допомогою якої проектор починає діяти і видавати свій найкращий результат. Якщо проектор проаналізує своє життя, то він побачить, що всі найцікавіші, найкрутіші проекти, да, або стосунки, або місце проживання у нього були саме через те, що хтось його туди запросив. Тут потрібно просто набратися терпіння і навчитися чекати свого запрошення. Важливий момент, як саме чекати запрошення. Проектору дуже важливо розібратися зі своєю впевненістю, зі своєю самоцінністю. Чому? Тому що через те, що він постійно хоче якось показати свої знання, що він щось знає, щоб його запросили, він починає нав'язуватися до інших людей і через це, навпаки, отримує відштовхування. Але проєктору потрібно Просто цікавитися тим, що йому подобається, набувати свої знання і десь ці знання показувати, да, або в своїй роботі, або, наприклад, вести свій блог, да, щоб інші люди бачили, в чому він цінний, в чому він експертний, і запрошували його таким чином проявити свою експертність у співпраці, у різних проєктах, і в якійсь індивідуальній роботі. Проектору дуже потрібно визнання. Взагалі визнання – це така головна тема, до якої проектор завжди йде. Да? Тобто все, що робить проектор в своєму житті, це для того, щоб отримати визнання і відчути причетність до успіху іншої людини. Да? Тобто побачити, що те, що проектор робив для іншої людини, привело цю людину до успіху. Саме тоді проектор відчуває найвище щастя, да? Тобто найвище задоволення. І для того, щоб отримати це саме визнання, проектору потрібно навчитися робити дуже просту річ. Навчитися давати це визнання іншим людям. Тобто проектор прийшов для того, щоб розпізнавати і бачити таланти інших людей, да, потенціал інших людей. І коли він щиро ділиться компліментами, коли він визнає інших людей, тоді він просто щедро отримує це визнання від інших. І запрошення до проектора саме так і приходить. Спочатку визнання від іншої людини, да, тобто я бачу тебе, ти класний, ти крутий, ти дуже класно знаєш свою тему. І після цього вже йде запрошення у роботу, там, співпрацю, стосунки і так далі. Найкрутіший інструмент проектора – це питання. Дуже часто проектори роблять помилку. Вони починають щось радити, нав'язувати, розповідати, як краще, особливо, коли його взагалі не питають. В цьому випадку проектору потрібно просто робити дві речі. По-перше, говорити і давати поради тільки тоді, коли його запитують. І друга річ – задавати питання людям. Коли проектор задає питання іншим людям, він робить найголовніші речі. По-перше, він таким чином цікавиться іншою людиною, щиро цікавиться, і це подобається дуже людям. І другий момент, він допомагає іншій людині зрозуміти щось важливе, коли задає питання. Да? Тобто проектор як коуч, він допомагає витягнути дуже важливе осяяння, якийсь інсайт, який змінює життя людини. Через те, що проектор не сакральний тип, тобто не має своєї стабільної енергії, йому потрібно дуже берегти свою енергію і розуміти, що він не створений для великої кількості роботи. Саме через це для проектора дуже важливо мати гнучкий графік або неповний робочий день, або взагалі там, працювати на себе, щоб мати можливість вибудовувати свій графік власноруч. Але дуже часто проектори роблять навпаки. Взагалі проектори дуже часто змагаються з генераторами. Це пов'язано з тим, що більшість у світі якраз генераторів 70%, а проекторів всього 21%. І проектори під впливом генераторів, вони роблять дві такі помилки. По-перше, вони намагаються бути енергійними як генератори і втілювати стільки ж планів і робочих процесів як генератори, і через це дуже сильно перевтомлюються. Їм не потрібно змагатися з генераторами своєї енергії, їм потрібно навпаки поважати свою проекторську природу і витрачати менше сил, менше енергії, більше відпочивати. І ще інший момент, в якому також проектори хочуть бути схожими на генераторів, але для них це некоректно. Це коли більше розповідають про себе, аніж цікавляться іншими людьми. А проектор прийшов сюди для інших людей, щоб цікавитися ними, щоб розкривати потенціал людини, щоб бачити, щоб таким прожектором висвічувати саму суть іншої людини.